І так, всім вам сподобалося відео про Roblox, як я роблю нік. Я ще раз зайшла в Brookhaven. У мене асоціально ось такий нік. Але все одно він гарний, як на мене. І так, в мене зараз нік ось такий. Заходимо сюди, я його потім зроблю. Господи, тут вже щось зривають. <gasps> На що я видалила? Йомай. Його знов треба буде шукати. Його взагалі нема. Це ужас. Окей. Пішли. Зараз вам покажу, що треба вам перше шукати для цього. Да, без звуку так собі. І ось такий образ у вас має бути. Да. Біля цього ужасного будинку даже страшно бути. Всім па-па!